Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні покажу вам ще одну поличку з орхідейками. Розкажу вам, які зміни відбуваються з ними. Знайдемо, порахуємо квітоносики, які нас скоро порадують цвітінням. Тож, до вашої уваги ще одна поличка. Ця поличка знаходиться над цимбідіумами. Трішки поливала і вирішила показати тут верхівки від вдавашок. Ось така Лас Пальмос мені видала красу такого жирненького квітоноса, гарненького. Тож буде красунька квітнути, надіюсь, видасть пишне цвітіння. Це Чия Енлін, вона видає теж квітоносик. Старого квітоноса не відсушила, можливо, ще дасть якесь відгалудження. Це Клементина, діточку, яку я знімала навесні. Вона квітла влітку, бачу, пробуджує брунички, квітоносика поки що новенького не видає. Це Сантос, теж верхівочка омолодження, пеньок вже дав три діточки і буде радувати красою. Це Snow Peace, така каскадна красуня, не відсушила квітоноса, видає бруничку, пробуджує сплячу, буде відгалудження. І теж видає ще одного квітоносика, тож буде щось феєричне. Красуня, я її теж пересаджувала навесні, все одно хилиться на бік. Це віддавашки з 22-го року. Такі дві орхідейки, які то скидають листя, то ще щось з ними відбувається. В цей такий листочок розмальований став, не знаю від чого, що то, поки спостерігаю. Одна дає квітоносика. Це чармер, красунчик, який квітував дуже-дуже довго, дуже пишно, постійно дорощував. І ось теж видає бруничку, пробудив на квітоносі. Я його омолодила, пеньочок дав діточку, а ця верхівочка потрошечку вкоренилася. Не скажу, що прям вав, ну, якщо видає квітоноса ще й відгалудження, значить знає, що робить. <laughs> Такий молодець, гарно квітував, хочу ще такого пишного цвітіння від нього. Це орхідейка така мультифлорка, Діточка поїде до Людмилки, коли наростить коріннячко. Дітка надумала видати квітоноса. Ну, хай квітує, побачимо. Відгалудження теж дає з цього квітоноса. І там видно в пазусі ще один квітоніс буде. Ну, дивують орхідеї, <laughs> дуже дивують, буде прикольно. Цікаво побачити, як будуть квітнути. Це реанімашка. Не скажу, що вона добре себе почуває, не хотіла її діставати. Там небагато коріння, але надумала квітнути. Ну, надумала, хай квітне. Якщо що, побачимо хоча б хто-то, да, зріжемо їй цвітіння. Це такий красивий пафик з рук купувала. Було в нього ці дві діточки, а тут він ось це пробудив. 1, 2, 3, <laughs> 3 дітки вже наростив. Там бачу ще бруньки набрякші, ще 3 брунічки будуть діточки. Ну, не знаю, може хтось підкаже, як його краще пересадити, чи що з ним робити. <laughs> Ось так він у мене зростає. Квітнути, я думаю, вряд ли він буде. Ну, дітей наростив, поки розвивається, не пішов в орхрай, і то добре. Корінчиків там трошечки зростають, видно в горщику. Ну, почувається, як на мене, чудово. Такий родючий пафик. <laughs> Багато діточок. Ну, не знаю, як я далі буду його відсаджувати, <laughs> як знімати тих діток. Таке цікаво буде. Це Клементина, квітувала так діточка, яку я вам показувала на початку відео. І діточка видає ще одного квітоноса, поїде до Євгенії навесні. Це дендрофаленопсис білого кольору. Дві нові бульби цьогорічні. Бачу, що нарешті буде квіти, буде квітоніс. Бачите, пробудив верхівочку. Ну, <laughs> дуже хочеться побачити його квітіння, бо я не бачила його 3 роки. Він постійно літав, падав від котів, постійно вивалювався. Я ще поділила Ірочки, передала половинку цього дендра. В неї теж цвітіння буде. Я вам покажу в шорці, як у Іри розвивається цей дендробіум. Ну, дуже цікаво, бо в мене ще не квітли дендробіуми. В мене взагалі їх ще поки що не бачила цвітіння. Ну, ось такі новини, все інше я вам показувала, ще там он верхівочка від Давашка з квітоносом. Тож квітіння зимове буде, і це дуже чудові новини. Ну а вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Гарного тихого вечора бажаю та до зустрічі на каналі.